І нам треба порахувати, скільки в нашій оселі ось цій живе людей і скільки їло кутю, якщо кожен мав свою ложку.
Раз, два, три, чотири. На поличці лежить чотири ложки, значить, членів сім'ї було теж чотири.
Перед тим, як приступити до приготування куті, у відділі давньої історії діти шукали усе пов'язане з цією обрядовою стравою, розказує етнографиня Людмила Мірошниченко-Гусак. З-поміж злаків обирали потрібну крупу, шукали олійницю, макітру, глек, говорить учасниця квесту Єва Міндюк.
В діда є пшениця, з неї робили кутю, з льона робили олію, а маком смачили кутю.
На цьому столі стоїть глиняний посуд, і я знаю, що це макітра і в ній готують кутю.
Пшеницю потовкли у ступі. З цього розпочалось приготування куті. Етнографиня Людмила Мірошниченко-Гусак каже, єдиного рецепту приготування куті на Волині немає. Є відомості про те, як її готували в різних населених пунктах області.
Десь родила більше пшениця, тому використовували пшеницю, десь родив ячмінь, тому використовували ячмінь. В когось була пасіка, він міг достати меду, використовував цей інгредієнт. Хто не міг, то старався добути олії і засмачити її олією, а потім і шкварками.
Нині кутю засмачили медом, додали мак, родзинки та горіхи, розповіла Єва Міндюк.
Вона тут смачна. В бабусі, звичайно, смачніше, бо вона вже її багато років робить, але тут ми ж її перший раз робили разом. І вона теж смачна, вона смачна тим, те, що там є горіхи, мед.
12-річний Богдан Машлай святвечір проводить у родинному колі.
Готуємо різні там страви на там, наприклад, оселедець, кутю, там різні салати. Всього є 12 страв і усі вони є пісні. Я сьогодні дізнався більше, як саме зготувати кутю, тобто скільки саме треба додавати там меду, як саме додавати, чи цукру більше, чи взагалі його не треба.
Людмила Мірошниченко-Гусак каже, розпочинати вечерю треба з куштування куті. Ця обрядова страва – символ роду, достатку та здоров'я.
Одна спільна страва. Воно теж об'єднує. І коли кожен бере своєю ложкою ту страву, то вони ніби одне ціле, одна родина, одна сім'я.
Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.